І так, всім привіт, з вами Лакі, значить, сьогодні в Shadow Fight два е, проходимо осу. Сьогодні виходить що? Спершу ми пройдемо випробування ще на м'яснику. Потім пройдемо виживання на осі. Пройдемо турнір, звісно. Ну і пройдемо саму осу. <clears throat> Як ви бачите, тут е, по- потрібна снаряга двадцять третього ур- е, рівня, причому все. У мене двадцять четвертого все, крім, ну, звісно, цієї от штуки. Да. Щоб ви знали, я навіть за кристали не можу купити двадцять третій рівень, тому що він відкривається вже на, на вдові. Ось тому те, с- та сама ситуація, що на минулій провінції. Проходимо спершу випробування тут, так, е, стадія двадцять четверта. Важкість е, важко. Бій з чотирма противниками підряд. І в мене ще й буде плюс. Е, якесь там. М- якась там зброя, коротше, рандомна вибереться. Кнут. Окей. Яка на мене зброя? Ні, чуєте, ну непогано. Я навіть знаю, як його атакувати. Ого. Це вже наглість якась, я не знаю. Чого вони мені так багато зносять, альо? Подивіться на мою броньку. Що це за фігня? Окей. Ну я їх типа теж зношу. Буду старатися якось виносити. <clears throat> Так. У мене тут завжди буде рандомна зброя, чи ні? А, у мене справді ран... Ну ладно. Окей. Блін. Та що ж таке? А чо другий раз не вдарило, алло? Окей, ладно, пробиваємо. Моїми сурікенчиками. Так, ще два противника, я, звісно, сумніваюся, що їх винесу, но я постараюсь. Так, в мене молоти. Окей, я йому зразу в башку зарядив. Можна зразу ось так. Окей, все, перфект. І останній це, навіть я знаю, це головорез. Або щось типу того. Не знаю, я вже навіть не пам'ятаю, як його звати. Як там, головорез? Да, головорез. Я його щось запам'ятав саме е, більше. Яскравий персонаж вообще. Погнали. Ой-ой-ой. Що так? А, він мене вирішив таптаперити. А. Є, мав мене відрися ці штуки. Так виносим, все, це easy.
І, блін, ладно. Йомаю, що за таймінги? Брутал. Та йомаю. Та йомаю, він же агресивний. Та куда? Сюди. Все. А, в мене ні, в мене не відрися, скоріш за все. В мене, скоріш за все, не відрися. Ну ладно. Вмілець, е, нова ось очівка. Зараз ми її заберемо. Так, получити. Так, що, поїхали проходити далі. М, виживання. Окей, де- деся, десятий. М, окей. Пробиваємо вниз. Зразу. Бам. Ай! Блін. Окей. Ого. Бляха. О, я йому пробив сюди. Нащо? Та я не хотів, бляха, назад відступати. Нащо ви це робите? Бляха. Муха. Окей. Спроба номер два. Спроба номер два. Можна попробувати другий раз. Ну тут перфект перший. А я, я тоді затупив жорстко, бо що я тоді робив, я не знаю. Так, тут. Ну, так. Допустим. Окей, перфект. Так, раз. Ой, він, він мені хотів ноги дати. Бам, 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 бам. <laughs> Все, просто добив його ногами. Окей, це було. Це було красиво. Ага. Ага. Бам. Ух, ё-моё. Куда я прыгнув? Блін, я думав, він мене трошки підійде до мене. Він, він, коротше, там. Ну ладно. Окей. П'ятий? П'ятий. Поїхали. Ну, цей тип, я не знаю, його можна задефати легко. Тому бам, бам. І отак зробимо бам. Бам! Ой, ё-моё! Куда ти? Куда ти? Ну, наш. Вот так. Закінчуємо раунд. Раунд шість. Окей. Можна попробувати юзанути нашу суперсилу. Блін, окей, вона, вона ще й не втекла.
Ну да. Окей. Тут прям от три сурікенчика ідеально залетіли. Ідеально просто. Це мега добре. Ба, куди ти? Ах ти. Ні, все, його надо. Надо на перфект його виграти за те, що він на мене хотів цю штуку. Ладно, на перфект не вийде. Бам. Все. Дальше хто? Ну, такий інтересний персонаж, можна навіть його пропушити. Сюди ще по головошці дав. На, бам. Що? А от я трошки не, не зрозумів. Так. Йома. Бам. Все. Дійшли ми до дев'ятого. Надіюсь, він нам не знесе так багато. Окей, ладно, давайте. Не знаю, ну. Йо-моє. Я так і знав, що він зараз перший вдарить. Це, ну це ожидаємо, це база просто. Очікувано, скажем. Ой, тільки, тільки не ульта ваша. Будь ласка, можна без, без вашої ульти. Це... Я типа, походу, сьогодні тільки, тільки пушити буду, я не знаю. Дивіться, знову пуш. Йому взагалі пофіг, я не знаю. Він взагалі мене не, не б'є. Отак, добиваємо. Красивенько. Ну ладно, не так. Та ти помри вже. Все. Ну, у нас більше хп, я вам скажу. У нас більше хп, чим е, минулий раз. Є шанси? Є шанси. Ой-ой-ой, оце було прям в точку я зробив. Саме головне, щоб він зараз не юзнув. Оце от те, що я прям не люблю. Оцю от магію. А я її юзнув сам. Йо-моє. Ах ти, ах ти падонок, хотів магію юзнути. Ну зараз мені би магія все хп би знесла. Окей, дев'яносто одна тисяча, йо-моє. Капець. Окей, виживання ми пройшли. Турнір, е, що далі? А, турнір, турнір. Значить, турнір так турнір. Поїхали. Хто у нас тут? Старик, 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 старик. Ну, старичок. Можеш попрощатися. Давай, дерзай. О. Ё-моё. Ні, чуєш, він мені прилично так зносить. Він мені прилично зносить. Нащо я його пушу, коли я просто впритик до нього стою? Окей, зібрались. Зібрались. Йому не можна просто програвати. Бо якщо він мене реально винесе, я буду просто в шоці. Бам, бам. Ти прикалуєшся?
Отак от робимо. Все. <clears throat> Хоча це яка важкість? Це у нас е, нормальна важкість, да. Це навіть не важка ніби, якщо я не помиляюсь. Бам. Ай, обідно, просрав. Та куди ти летиш наверх? Ой, все, ну тут. Я, я вже буду просто на рандомні кнопки тикати, так як. Я, я так чи інакше виграю. Окей, все. Діда виграли. Чемпіон чотири. Нічого собі, нова очівочка. сто сімдесят тисяч, йомаю. Чемпіон. Що там, давайте мені е, ці от кристали. Так, далі йдемо. І далі уже у нас йде оса. Блін, ну я не можу, бачите, м, я просто не можу. Це... п- Зараз е, пройти випробування нереально, тому оса приним... приймає твій виклик. Так, е... я мушу е... подякувати тобі. У мене було е... дві біди. Бунтовщики і мої. Ага, радники. Е... Намагавші... Які намагалися е, приймати мене, е, за мене рішення. Але тепер е, завдяки мені я буду правити єдино, єдинолічно. Ага. В- Ну, пішли, коротше. Загляни в ежедневные задания. А, це просто мені радять щось. Оса. Оса, ну що, погнали? Погнали. Чуж, оса як. е, Не як баба, а як якісь, я не знаю, хто це така. Йомаю. А чо в мене урон зноситься, можна. Е, типа вона мене не била, мені знесли урон. А, йомаю, а це що таке вообще? Не поняв. А я таке не люблю вообще. А, а чо в мене зноситься Х П, коли я її б'ю? На, оса. Бам. Бам, бам. Ну тут оса перший раунд мінус. Я не знав, що оса така легка, але от е, в чому прикол? Там зноситься Х П, якщо вона це во, якщо я її б'ю. Оце я не люблю вообще. Це як вообще мені восприймати? Ага. Ага. Вона мене теж б'є. Кстати, подивіться цю штуку в оси. Що це така за. А, точно, в мене ж воно було вже ось така от штука. Я нею бився, я знаю, що е, підходити до неї можна, тому. Да. Окей. Чи виграю я осу два три нуль? Чесно, не знаю, зараз подивимося. І так, бам. Ой. Так, зразу пропушила. Бам. Бам.
Окей, винесли. Бам, бам. Бам. Щось пробуємо зробити, йомаю. Я так чекав, коли вона це зробить. Це просто жесть, ви би знали. А, вона може літати. Та ти прикалуєшся, все, успокойся. Все, оса три нуль. Ну що ж, друзі, зараз буду вам <laughs> віддати кінці. Ну, а очіпка. Ну що ж, е, друзі, зараз буду вам перекладати цей бісячий текст. Поїхали. Бо зараз там щось накинуть. Що я наробила? Е, вдова сказала мені, що е, не знаю, як це перекладається, власть буде в моїх руках, е, якщо я зроблю все так, як вона говорить. Власть. Власть. Коротше, далі. Бла-бла-бла. Вона переконала мене, що тільки якщо я зраджу свого батька, я покажу всім, що, що правити е, мусять е, жінки. Е, фіолетова печатка. М- таємнича фіолетова печать. Е, получена від оси в е, жорстокому бою. Одна із шести е, частин ключа від темних ворот. Взяти печатку. Е, так, сенсей щось буде балакати. Це вже наше діло. Але е, мене заінтригувала ця вдова. І ще має щось каже. І мене. Вона явно е, достойний суперник. Суперник. Е, думаю, не, е, не мішало б е, її навестить. Навестить. Провідати. Так, вдова. Вдова відкрилась. Акт п'ять. Е, Ё-моё, що за слова? Величне іскушення, що ви? Вдова. Що тут у нас? Що тут в нас? Е, який е, любопитний екземпляр? В своєму житті я зустрічала багато е, мужчин. Але всі вони були такими. Чесно, не знаю, як це перекладається. Це якісь слова, яких я перший раз в житті чую. Е, такими скучними, нудними. Так. Але в тобі є щось особливе. Я буду е, наблюдати за тобою. Мей, е, любопитний екземпляр.
Що вона собі возомніла? Будь ласка, не судіть мене за такий переклад. Тінь не поведеться на дешеву. Е, Тоже не знаю, що це таке сенсей. Е, коротше, пропускаю це, бо мені реально лінь уже все це перекладати. Давайте без перекладачів оце от. Реально, бо мене це вже просто вибішує. І оце от, знаєте. Коротше. Одним словом, е, перекладати я більше не, не буду, напевне, тому що це виглядає тупорило. Коротше, фіолетова печать. Прикиньте. Уже чотири печатки ми зібрали, прикиньте, чотири. Одним словом, а, зараз скачаю. М, Подгрузка. Коротше, друзі, е, подивіться, в мене інтернет є, але воно просто не хоче скачувати. Якась помилка, тому будемо, напевне, прощатися так, тому що е, що робити, м, я чесно не знаю. Тому що інтернет я вже перепідключав пару раз, просто не працює, тому ладно, давайте так попрощаємося. Одним словом. <clears throat> Що ж, друзі, ставимо лайки. Е, Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.